Отже, Київ завалює снігом. Менше ніж за добу випало понад 30 сантиметрів опадів. Через це зранку столиця стала у заторах. Хоча ще серед ночі на вулиці вийшли комунальники. Прибирати сніг почали з головних магістралей. Далі тротуари та невеликі дороги. Разом з комунальниками на дороги виїхала знімальна група телеканалу Київ. Маємо звіт від Богдана Бур'яненка. Десятибальні затори, десятикілометрові тягнучки, сніг буквально прилізував столицю і встановив рекордні за зиму проблеми з трафіком. Неповільніше місце ділянка Кицевої від Траїчни до Севастопольської площі. Крім цього, замерли вулиці Артема та Велика Житомирська. 8,50 вже уже до стіг балів, Це максимальна Виходить, що в Києві були глухі пробки і проїхати було складно практично по всьому городу. 10 балів продержались более часа, і в 10 утра пробки почали постійно опускатися до обычного уровня. Втім, що в третій ночі на вулиці вийшли перші комунальники. Спочатку почали розчищати головні транспортні артерії столиці. Ми п'яти утра вже обработали всі основні магістралі після соляной смесью. і з п'яти нам пришлось знову производить зачистку і повторну обработку дорог реагентами. Працює в місті більше 500 одиниць техніки. Це і техніка Київавтодору, це техніка житлових організацій. Також нам допомагає державна служба з надзвичайних ситуацій автомобілями, які працюють на підйомах і допомагають фурам. Потім взялися за очистку доріг місцевого значення та тротуарів. Комунальники бідкаються, Заважає прибирати безперервний снігопад. Головне з прибирання планують провести вночі. Впереді ночі. Я сподіваюся, що прогноз підтвердиться і вночі на снігопад доставати не буде. Тобто за ніч ми приведемо в порядок повністю. А щоб зменшити транспортне навантаження, фурам тимчасово заборонили в'їзд до міста. Роботу громадського транспорту продовжили на годину. Це і метрополітен, цей громадський транспорт на годину буде більше працювати. І з розумінням до ситуації поставилися водії. Більш-менш широкі дороги нормально. Нормально і, ну, працює. Я бачу, що працює рано на Троєщині. Я бачив, що працювало. Слава Богу, бувало і гірше. Темпами очистки снігу залишились незадоволені пішоходи. кажуть, тротуари потрібно прибирати паралельно з магістралями. Є люди прибирають, але їх дуже мало. Тротуари постійно поскальзуваєшся і дорожі підвіски. Колишній марків Олександра Мельченко розповідає, що невисокий темп роботи через брак дорожньої техніки, а це місто потрібно кілька разів більше спецмашин ніж зараз. Є і лише минулого року столиця закупила новеньке авто. В минулому році закупили 45 нових комплексів. Але я хочу сказати, що 47 мільйонів коштів за них боргом перейшли і на сьогодні. Після прибирання вулиці тротуарів зніматимуть сніг з дахів На повну ліквідацію наслідків негоди влада виділила комунальникам 2-3 дні. Богдан Приляненко Данилогородецький Київ.